Всім привіт! Мене звати Альона, я тренер з йоги, і ви на моєму YouTube-каналі YowA. Сьогодні я запрошую вас до практики, яка буде присвячена жіночому здоров'ю. За допомогою вправ на мобільність кульшових суглобів ми покращуємо не тільки стан наших самих кульшових суглобів, але й покращуємо кровообіг органів малого тазу. Це гарна профілактика для запобігання застоїв та запальних процесів. Практика не буде складна і для неї немає протипоказань. Почнемо з розігріву. Сідаємо, ноги вирівнюємо перед собою. І тепер з цього положення ми підтягуємо праву ногу на себе, коліно назовні. Видих, вдих, повернули ногу. Ліва, видих, вдих, права, видих, вдих, ліва, видих, вдих, права, видих, вдих і ліва, видих і вдих. І тепер з цього положення ноги ставимо десь на ширину килимка або трохи ширше. І зараз намагайтеся сідничні бугри притискати міцно до килимка і розслабляємо ноги в праву сторону. Вдих. Намагайтеся не завалюватися на праву сідницю і на праве стегно. Ліву сідницю тиснемо в килимок. Видих. Повернули. Так само в ліву сторону вдих. Тут буде у кожного своя амплітуда руху. Видих. Вдих. Ця амплітуда руху залежить від будови кульшових суглобів. Видих. І ще раз вдих. І видих. І тепер силою м'язів праве коліно штовхаємо назовні. Вдих. Неначе хочемо коліно притиснути до килимка. Видих. Так само ліва нога. Вдих. Видих. Права вдих. Видих. І ліва вдих. І видих. І тепер з цього положення ноги можете поставити трохи ширше. І ми скручуємося повністю в праву сторону, витягуємося перед собою. Руки ставимо на підлогу і прогинаємось, наскільки виходить. Вдих. І на видиху руками відштовхуємося від підлоги, округлюємо спину. Вдих, прогин, лопатки в сторону тазу. Видих, округлюємось. Вдих, прогин, рухайтеся без болю, ніякого дискомфорту в кульшових суглобах або колінах не має бути. І ще раз вдих.
І видих. Молодці. Витягуємося за маківкою вгору, руки можуть залишитись або на підлозі, або кладемо їх на груди, як вам зручніше. Зараз працюємо з задньою лівою ногою. Перевірте, щоб у вас кульшовий суглоб був в одну лінію з коліном, тобто коліно сильно вперед не виводимо. Угу. І тепер з цього положення піднімаємо ліве коліно вгору. Вдих, опустили видих. І наскільки виходить, не завалюючи таз, припіднімаємо ліву п'ятку. Вдих, опустили видих. Вдих, пам'ятаємо, без болю рухаємось. Видих. Знову п'ятка вдих, видих. Коліно вдих, видих. П'ятка вдих. Високо п'ятку не піднімаємо. Видих. І ще раз вдих. Видих. І п'ятка вдих. І видих. І тепер ми повністю піднімаємо всю ліву ногу вгору. І наскільки виходить, ми виводимо ногу перед собою, опускаємо ліву сідницю на підлогу і вирівнюємо ліву ногу. А тепер забираємо ліву ногу назад і кладемо її там, де вона і була до цього. І знову вдих, виводимо ногу перед собою. Видих, забираємо ногу назад. Вдих, виводимо ногу вперед. Видих, забираємо ногу. І останній раз вдих, виводимо ногу перед собою. І видих, забираємо ногу назад. Молодці, з цього положення ми теж саме робимо на іншу сторону. Ви можете або просто перевернутися, а я повернусь до вас обличчям, щоб ви мене добре бачили. Руки ставимо перед собою. Перевірте, щоб ваше праве коліно було в одну лінію з правим кульшовим. І поїхали. Вдих, прогин. І на видиху злегка завалюємося назад. Вдих, прогин. Видих. Вдих. Видих. І останній раз. Вдих. І видих. Молодці. Витягуємося за маківкою, руки кладемо собі на груди і піднімаємо праве коліно вгору. Вдих. Опустили видих. Припіднімаємо, наскільки виходить п'ятку. Вдих не сильно високо і не завалюйте таз вперед. Опустили видих. Коліно вдих. Видих. П'ятка вдих. Видих. Коліно вдих.
Видих. П'ятка вдих. Видих. Коліно вдих. Видих. І п'ятка вдих. І видих. І тепер повністю піднімаємо праву ногу вгору. І плавно виводимо ногу перед собою, праву сідницю притискаємо до підлоги. І забираємо ногу назад. І сідаємо. Рухаємося без болю. Плавно виводимо ногу перед собою. І плавно забираємо ногу назад, сідаємо. І ще раз вдих. Виводимо ногу. І видих. Плавно забираємо ногу назад. І останній раз. Вдих, вирівнюємо. І видих, забираємо ногу назад. Молодці. З цього положення ми розвертаємося по килимку навкарачки. Ставимо руки на ширину плечей, коліна навпаки з'єднуємо разом і лопатки штовхаємо в сторону тазу. Почергово піднімаємо праве та ліве коліно в сторону. Права нога вдих, опустили видих. Ліва вдих, видих. Права вдих, видих. Ліва вдих, видих. Права вдих, видих. І ліва вдих і видих. І тепер працює права нога, піднімаємо вгору вдих і на видиху коліно плече. Вдих, заводимо коліно за коліно. Видих, коліно плече. Вдих, коліно за коліно. Видих, коліно плече. Вдих, коліно за коліно. І останній раз видих, коліно плече. І зараз вирівнюємо ногу в сторону, стопу притискаємо до підлоги. І через м'який прогин плавно та штовхаємо назад. Видих. Вдих, плавно повернулись. Знову видих та штовхаємо назад. Вдих, повернулись. Видих, таз назад. Повернулись. І останній раз таз назад.
І повернулись. З цього положення праву долоню ставимо більше під груди і піднімаємо ліву руку вгору. Вдих. Видих. Опустили ліву руку на місце правої. Праву руку піднімаємо вгору. Вдих. Видих. Ліва вгору. Вдих. Видих. Права вгору. Вдих. Видих. Ліва вгору. Вдих. Видих. Права вгору. Вдих. Видих. І ліва вгору. Вдих. І видих. Руки ставимо на ширину плечей. І тепер з цього положення заводимо коліно за коліно. Гомілки розводимо в сторони і руками можемо вийти більше вперед. На видиху та штовхаємо назад. І ліве коліно буде припідніматися над підлогою. Намагайтеся в підлогу не сідати. Ми куприком тягнемося назад до протилежної стіни. Вдих, повернулись. Знову видих назад. Вдих, повернулись. Видих назад. Вдих, повернулись. І останній раз видих назад, затримали себе в цьому положенні. Руками тягнемося вперед і таз по відчуттям, неначе трохи зміщаємо в праву сторону. Тримаємо вдих, видих. Якщо важко на прямих руках, ви можете поставити руки на передпліччя і себе притримувати. Обираєте те положення, яке вам комфортніше. Вдих. І видих. Обережно припіднімаємось і розплутали ноги. І тепер те ж саме робимо на іншу сторону. Піднімаємо ліве коліно в сторону. Вдих. І на видиху коліно плече. Вдих, коліно за коліно. Видих, коліно плече. Вдих, коліно за коліно. Видих, коліно плече. Вдих, коліно за коліно. І ще раз видих, коліно, плече. І вирівнюємо ліву ногу в сторону, стопу притискаємо до підлоги. Через м'який прогин таз рухається назад. Видих. Вдих, повернулись. <clears throat> Знову видих.
Вдих, рухаємося плавно, повільно. Видих, слухаємо відчуття в тілі. Вдих. І останній раз видих. І вдих. Ставимо ліву руку під груди, праву руку піднімаємо вгору. Вдих. Праву руку мізинцем на себе завертаємо. Видих, опустили праву долоню. Піднімаємо ліву, вдих. Видих. Права рука вгору, вдих. Видих. Ліва вдих. Видих. Права вдих. Видих. І ліва вдих. І видих. Ставимо руки на ширину плечей і заводимо ліве коліно за праве. Гомілки розводимо в сторону, руками більше йдемо вперед. І на видиху та штовхаємо назад, праве коліно припіднімається над підлогою. Вдих, повернулись. Видих, таз назад. Вдих, повернулись. Видих, назад. Вдих, повернулись. І зараз останній раз видих, таз назад. Фіксуємо себе в цьому положенні, руками тягнемося вперед, куприком назад, тримаємо вдих. Таз злегка зміщаємо в ліву сторону по вашим внутрішнім відчуттям. Вдих, видих, вдих. І на видиху обережно припіднімаємось, розплутали ноги. І зараз ноги виводимо перед собою, сідаємо. П'ятки з'єднуємо разом, стопи натягнуті на себе, і у вас 90 градусів має бути в колінах. З цього положення руками фіксуємо коліна і куприком тягнемося назад вгору, неначе ви хочете куприк підняти над килимком назад. За рахунок цього руху у вас буде відбуватися нахил тазу вперед. Це якраз те, що нам потрібно. З цього положення лопатки тягнемо в сторону тазу, підборіддя до горла. І весь час відбувається внутрішня робота, коли ви намагаєтеся куприк підняти назад над килимком. Шию не напружуємо. У вас має бути пряма лінія від маківки до куприка. Розслабте плечі, не провалюйтеся в плечах, навпаки, шия довга і плечі вільні. Вдих, Видих. Вдих. З цього положення ми робимо перехват, правим ліктем фіксуємо праву гомілку і тримаємо долонею ліву гомілку. І розкриваємося вліво. Вдих, наскільки виходить, заводимо ліву руку за спину. І на видиху робимо перехват, ми ліву руку кладемо на праву. І знову вдих, весь час поки працюємо вліво. Видих, повернулись. Вдих, розкриваємось. Видих, повернулись. І останній раз вдих, розкрились. І на видиху змінюємо сторону. Так само тепер тримаємо ліву руку і розкриваємося вправо. Вдих, видих, повернули. Вдих, розкриваємось. Видих, повернули. І ще раз вдих, розкрились. Видих. І останній раз вдих, розкрились. І видих, повернули. З цього положення припіднімаємось, вирівнюємо ноги, злегка їх струсили, зняли напруження з ніг. І знову повернули в це ж саме положення. Призігнули ноги. І тепер у вас в правій нозі буде 90 градусів, а ліву ногу трохи ближче до себе підтягуємо. І у вас стопи будуть в одну лінію. Робимо вдих і на видиху так само знову нахиляємо за рахунок згинання в кульшових суглобах. І ліктям знову розсуваємо коліна в сторони. Ви будете відчувати, що у вас більше йде робота в правому кульшовому суглобі зараз. І от тримайте увагу на відчуттях в правій стороні. Куприком тягнемося назад вгору, шия довга, вільна. Вдих, видих, вдих, видих. І ще трохи. Вдих. І на видиху припіднімаємо, змінюємо сторону. Ліву ногу повертаємо вперед, праву ногу ближче підтягуємо до себе. Робимо вдих і на видиху знову потихеньку нахиляємося вниз і ліктями розсуваємо коліна в сторони. Куприком тягнемося назад вгору. І пупок неначе підтягуємо трохи до себе. Тобто живіт у нас не розслаблений, а такий в тонусі. Рухається на вдиху і на видиху. Лопатки в сторону тазу, не провалюйтеся в плечах, щоб вас потім не турбувала шия. Вдих, Видих. Вдих. І на видиху обережно припіднімаємось. З цього положення ми ліву ногу вирівнюємо і праву ногу кладемо над лівим коліном. Руки заводимо назад за спину, потихеньку починаємо згинати ліву ногу. Тут буде у кожного своє положення, орієнтуйтесь по внутрішнім відчуттям і намагайтеся на руки не переносити вагу тіла, навпаки, руками штовхаємо себе вперед. Праве коліно штовхаємо від правого плеча назовні. Витягуємося за маківкою, всі відчуття зараз будуть заакцентовані в правому кульшовому суглобі, в правій сідниці. Тут можете, якщо вам хочеться складніше, поставити ліву ногу на п'ятку або поставити ліву ногу трохи ближче до себе. Якщо вам поки що це недоступно, нога може бути ось тут і тут так само працювати з лівою стопою. Кожен обирає під себе, під свої кульшові, під свої відчуття. Вдих, видих, спину намагайтесь тримати рівно. Вдих. І на видиху змінюємо положення. Праву ногу вирівняли, кладемо ліву ногу над правим коліном. Знову витягнулися за маківкою вгору і починаємо згинати праву ногу в коліні. Ліве коліно штовхаємо від лівого плеча. Шия довга, в плечах не провалюємося. І намагайтеся ліву стопу натягнути на себе. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. І на видиху ногу праву трохи виводимо більше вперед. І ми ліву ногу кладемо направо, неначе ви сидите на стільчику. І потім ще спробуйте стопою лівою пірнути під праву гомілку. Тобто, наскільки виходить, переплели ноги. З цього положення вирівнюємо спину, руки виводимо перед собою. І з рівною спиною, наскільки виходить, злегка корпус відхиляємо назад, включаючи м'язи живота і м'язи спини. Стегна стиснуті, тримаємо вдих, видих, вдих. І на видиху зараз змінюємо положення ніг. Так само тепер право на ліво. Перекрутили ноги, стисли їх. І тримаємо вдих, видих, Вдих. І видих. Добре, розплутали ноги і сідаємо. На цьому ми завершуємо практику для покращення мобільності кульшових суглобів. Напишіть, будь ласка, як ви себе почуваєте, чи всі вправи у вас вийшло зробити. Я вам, як завжди, дуже вдячна за увагу. Дякую вам за коментарі, за підписки і за фінансову підтримку мого каналу. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному тренуванні.